Женю, привіт! Як настрій? Як триває підготовка до виїзного матчу з Олександрією?
Настрій гарний, дякую. Підготовка, як завжди. Е, Працюємо, готуємося до суперника, все як завжди.
А, поразка з Кривбасом вийшла не зовсім справедливою. Як проаналізували гру?
Е, Ну, знаєте, сказати, що несправедливо, це не- неправильно. Чому? Тому що, ну, програли один нуль, десь е, потеряли концентрацію в кінці гри. Тобто, ну, так вийшло, але рухаємось далі і далі настраємося тільки на перемогу.
А, тоді в старті Віталій Первак випустив трьох екс-гравців е, Кривбасу, тебе, Приходька та Семенова. А, чи це було саме через те, що ви мали більше мотивації та бажання щось довести?
Та, думаю, ні. Виходять на поле ті, хто виглядає краще на тренуваннях і хто як грає. М, Я не думаю, що граємо тільки із-за цього.
Е, Якщо говорити за наступний матч, то Олександрія за Ротаня цього сезону вражає е, футбольну спільноту. Е, Згоден з цим?
Да, Олександрія зараз дуже добре грає. У них е, хороший состав, е, хороші футболісти. Я думаю, що з ними буде тяжко.
В Олександрії ти провів найдовшу частину своєї кар'єри, зігравши за цей клуб двісті сорок шість матчів. А коли згадуєш ці, ча- чи ці часи, емоції лише позитивні?
Так, лише позитивні, е, там нічого поганого не було, тільки позитивні гарні емоції.
Е, Олександрія почала с- е, сезон з чотирьох поспіль перемог. Фарт?
Ні, не сказав би. Це гарна команда, яка грає в конструктивний футбол, і я вважаю, що це заслужені були перемоги.
А от нічия в минулому турі з Оболонню. Е, Чи свідчить вона про футбольний, про ігровий спад суперника?
Я думаю, що ні. Це така гра просто була, Оболонь хорошо оборонялась, е, Олександрія теж хорошо грала.
Е, Чи є в тебе якісь особливі, особливі налаштування на цей матч?
Ні, буду налаштуватись так, як і на других суперників, б- як завжди.
Е, Як вважаєш, хто з гравців Олександрії може створити проблему нашій команді?
Е, Ну, там багато хороших футболістів, той же Філіппов, Ковалець, з якими я ще грав, то я думаю, там всі одинадцять футболістів, які можуть е, становити загрозу нашій команді.
Е, І як вважаєш, який ключ над перемогою, е, на, на, який ключ до перемоги над е, суперником в суботу?
Самовіддача, мені кажеться, це буде на першому плані в нашої команди, ну і грати тактично правильно.
Богдане, привіт! Як настрій? Вже переключилися після поразки над Кривбасом?
Привіт, е, настрій хороший. Е, Так, переключились, вже готуємося повністю до наступної гри.
В минулому, минулому матчі ти дебютував за Лівий берег в українській прем'єр-лізі. Які відчуття та емоції загалом?
Е, Ну, взагалі емоції не сильно позитивні, так як ми не здобули позитивного результату, але безумовно радий дебютувати і надіюсь, що якомога більше зможу допомогти.
Що, на твою думку, пішло в тому матчі з Кривбасом не так? Чому не змогли втримати нічию або забити?
Ну, можливо, втратили концентрацію під кінець гри. Кривбасу вдалося е, резоль- реалізувати свої моменти, а ми так і не знайшли біля чужих воріт св- свої удари.
Е, Зараз команда готується до виїзного матчу з Олександрією. Як е, триває підготовка? Награєте стандарти чи ф- швидкі флангові атаки?
Ну, цього я сказати не можу, побачите в грі. А так, готуємося, як і до будь-якого суперника.
В тебе, як е, в екс-гравця Олександрії, питав щось головний тренер, якісь секретики тощо?
Ну, поки ні, не знаю, можливо, перед самою грою щось запитаю.
Е, Що можеш загалом сказати про нашого суперника? Адже команда Ротаня цього сезону здатна, здатна, в принципі, напевно, на сенсацію та може навіть перемогу в чемпіонаті.
Ну, насправді дуже хороша команда, е, дуже хороший підбір гравців, і тому їм все під силу.
Олександрія почала сезон з чотирьох поспіль перемог. Е, Футбольний фарт е, чи е, дисципліна і праця?
Ну, я думаю, що це закономірність, бо е, я там був, і я знаю, наскільки, як, як там хлопці працюють, як вони йшли до цього, і тому я думаю, що це все закономірно.
А от нічия в минулому турі з аутсайдером е, турнірної таблиці Оболонню свідчить про ігровий спад суперника?
Та я думаю, що ні, бо тому що в чемпіонаті України, можна сказати, всі команди рівні, і з кожним суперником не є легка гра. Тому я думаю, що це просто Оболонь е, витиснула максимум себе.
А з ким, можливо, підтримуєш е, спілкування з гравців Олександрії і чи зідзвонювалися з кимось напередодні матчу?
Ну, насправді, е, спілкуюсь з деякими хлопцями, але перед цією грою ми ще не спілкувалися, ще ні з ким не созвонився.
І от наостанок, як вважаєш, е, який ключ до успіху над, на перемогу над суперником в цю суботу?
Ну, в першу чергу, це буде самовіддача, потрібно виложитись на всі сто відсотків. Безумовно, дисципліна і дочекатись свого шансу біля чужих воріт.